Тут дуже вірно ти сказала про корпоративну культуру. Дуже важливо, як сприймаються конфлікти, да, в цілому в компанії, як ці конфлікти проходять, да, бо все одно там люди бачать це, чують про ці конфлікти, як вони вирішуються і як про них говорять потім про ці конфлікти. От, і чи є там е, винні і праві, і які наслідки, да, цих конфліктів, тому що е, люди в цілому часто бояться конфліктувати, і от це одна з, одне з питань, яке я хотіла підняти, да, як не боятися конфліктувати, е, відстоювати свою думку, робити це конструктивно і там е, не прогинатись, і деколи, ну, як відстояти жорстко свою позицію, але екологічно. І коли е, лінійному співробітнику чи керівнику потрібно, е, лінійному співробітнику зі своїм керівником, а керівнику з е, там, власником у компанії чи C E O, е, як конфліктувати е, так, щоб не боятися, да, що тебе потім звільнять, чи не знаю, які ще можуть бути, да, наслідки, чи зміниться до те, до тебе ставлення.
Угу.
Мені здається, що навколо цього може бути дуже багато страхів, і що люди можуть часто замовчувати конфлікти, боятися в них іти, просто терпіти, да, те, що є.